Доброго дня всім! Е, Зараз, як я говорив, проведу жеребкування до нашого турніру, який відбудеться тридцять першого серпня в Сан-Себастьяні. Турнір має назву «Граємо за мир». І на цьому турнірі будуть брати участь п'ять команд, які будуть розведені е, по двох групах. В одній команді три ко-, в одній групі три команди, в одній групі дві команди. Відповідно, е, команди, які зайняли перше та друге місце на минулорічному турнірі, то, точніше на березневому турнірі, першого березня він проводився, так, будуть розведені по різних групах. Це команди е, Козак Памплона та Буковина Уніон. Зараз е, ось їхні карточки. Команда Козак та Буковина Уніон. Вибираємо для них групи. Першою була команда Козак, тому що кидаємо для, для двох команд дві групи А і Б. Одна карточка, інша карточка. Перемішуємо. І стоп, перемішуємо. Першою у нас була команда Козак, тому тож для неї вибираємо групу. Один листочок. Команда Козак відправляється в групу А. В групу А відправляється команда Козак. Сюди. Залишається у нас Буковина Уніон. І вона відправляється в групу Б. Все абсолютно вірно. В групу Б. Далі. Третє, четверте місце розігрували команда Віторія, яка зайняла третє місце на минулому турнірі, та команда Prime U A. Тож зараз наступним кроком для цих двох команд, так, в такому самому порядку, вибираємо групи. От. Віторія, Prime U A і два листочки. Група А, група Б. Так, є. Віторія У А. Спочатку на неї виберемо групу, так як це команда, яка зайняла третє місце. Перемішуємо. І тягнемо групу для Віторії. Для Віторії група А. Тобі ж Віторія попадає в групу в нас до Козак. Prime U A, четверта команда.
Випадає в нас в групу Б до команди Буковина Уніон. Так, Буковина Уніон, Prime One. Є. У нас залишається команда Козацькі розваги Логроніо і можливість попасти в будь-яку з двох груп. Кидаємо раз. Кидаємо два. Перемішуємо. І подивимося, в якій групі в нас буде три команди. В нас три команди буде в групі, групі Б. В групі Б у нас буде три команди. Козацькі розваги відправляються в нас в групу Б до Буковини та Prime One. Козак і Віторія, група А, дві команди тільки. Далі. Група Б грає колову систему, де кожна команда з кожною переграє між собою, і перше місце автоматично виходить в фінал турніру, друге місце буде грати за третє місце на турнірі. Третє місце після двох матчів покидає турнір. Група Б, та як у нас тут, тут тільки дві команди, вирішили зробити два матчі між цими командами. Два матчі між цими командами, і за сумою двох матчів краща команда займає перше місце і грає в фіналі. Команда, яка програла за, за сумою двох матчів, е, грає за третє місце. У випадку нічиї за сумою двох матчів проводиться серія пенальті. Серія пенальті буде проводитись п'ять ударів. п'ять ударів. Хто більше забив з п'яти ударів, проходить далі. Така система у нас е, змагань. Єдине, що е, зараз е, складу ще точний графік. Точний графік е, всіх матчів. І цей матч, то цей графік я вже виставлю в нас у групі, і будете знати, хто в якій годині приблизно. Там буде якась шкала плюс-мінус десять-п'ятнадцять хвилин, там, щоб бо всякі можуть бути форс-мажорні ситуації, щоб були заздалегідь, але плюс-мінус ми будемо знати графік, яка команда і в якій годині грає свій матч. На, на цьому все. Дякую всім за увагу і бажаю перемоги кращим. Слава Україні!